Рада вітати вас на моєму каналі, з вами Міронова Вікторія. Ну що ж, минуло трішки більше ніж два тижні, і ці маленькі нігтики, на які ви так чекали, знову під моїм об'єктивом. Звичайно, не без втрат. Я відразу підозрювала, що так і буде, і попереджувала заздалегідь мою модель про це. В цей раз я буду робити не корекцію, а повне перенарощування та використовувати вже полімерні тіпси. Хоча минулий раз я теж хотіла використати полімерні тіпси, але за рахунок того, що дистальні валики дуже випирали, мені не вдалося добре притискати тіпсу і утворились повітряні кармани. Тому я залишила ту затію і повернулась до звичайного методу. Хоча чітко розуміла, що скоріше всього можуть з'явитись тріщини і нігті повідлітають. Тому відразу домовилась з моєю моделлю, що ми зустрінемось через два тижні. Знявши гель, чітко видно, що натуральний ніготь вже підріс, прикриває дистальний валік, тому тіпси вдасться приклеїти швидше і без зусиль. Якщо ви пам'ятаєте, з кутикулою тут теж не все просто, адже капіляри проросли і зробити чистий манікюр мені так і не вдалося. В цей раз кутикула вже трішки піддатливіша. Звичайно, ідеальний манікюр ще не вийде, але вже буде чистіше, чим минулий раз. А поки я віддвигаю кутикулу екскаватором та прочищаю кармани, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал, якщо ви ще випадково по якійсь причині цього не зробили.
Yeah, 'cause I'd do anything. I just wanna be with you. How can you make me feel this way? Don't let me down, down, down. It could be you and I, and I. I want you now, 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 now. Come let me hold you now. I wanna lay in your arms. Come let me love you now. Yeah, you're the one that I want. I wanna stay here. I wanna stay here with you. I wanna, I wanna, I wanna stay here with you. La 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 la.
Відрізавши загрубілу шкіру, декілька разів знежирила нігті. Коли дегідратор повністю випарувався, тонким шаром бази ґрунтую нігті та відправляю ручку в лампу, щоб база висохла. Підібравши тіпси потрібного розміру, наношу на них з внутрішньої сторони засіб для зняття гель-лаку та чекаю, поки рідина випарується. Після чого на місце, де тіпса буде прилягати до нігтя, наношу базу. Шар роблю не товстий, адже надлишки бази можуть вийти за межі тіпси і, наприклад, засохнути в пазухах, а виковирювати засохший матеріал не самий приємний процес. Для того, щоб добре приклеїти тіпсу, я лівою рукою міцно тримаю палець, а правою приставляю тіпсу. Так як в мене немає третьої руки, то прошу мою модель допомогти мені. Саме вона підсвічує ліхтариком, щоб база присохла. Після чого досушуємо матеріал в лампі. Тіпси міцно тримаються, тому можна сміливо вкорочувати довжину та придавати нігтям форму.
La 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 la, la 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 la. I I wanna stay here with you.
Uh, memory, talk to me. I kinda wanna understand what you mean when you say her and me, we never.
На границю між тіпсою і натуральним нігтем наношу базу, щоб згладити сходинку. Залишилось перекрити нігті гель-лаком та намалювати дизайн, який захотіла моя модель.
I feel I love her, I want her, I need her, but you're so serious. She's trouble, I trust you, I hate you, cause you're probably right. But I forget when she gives me that smile. It's like I never felt so alive. I'll give up the day that I died. Any sooner is a waste of my love, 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 love. I'll give up the day that I die. Any sooner is a waste of my love, my love, waste of my love. In my mind, I'm the guy who never really said an easy goodbye. Always wait till it's too late. Just let it happen, leave it all up to fate. But there is a part of me, the memories just wanting me, telling me, begging me to listen to myself and let me be free.
Ось такі милашки вийшли в нас цього разу. Пишіть в коментарях, як вам таке перетворення, чи сподобалось вам. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. З вами була я, Міронова Вікторія. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!